Ну, ще кілька слів про Лучкевича хотілося подивитися, тому що, знову ж таки, ми проговорили, бачите, так ніби перестрибнули, але гол, який він забив, для нього це дуже важливий цей м'яч. Ми тут дивилися, чи не було положення поза грою під час передачі Калініча. І зараз ми подивимося, тому що я, чесно кажучи, для мене так само, я от навіть не знаю, чи було там положення поза грою, чи не було.
Ну, такое впечатление, что не было, потому что он из глубины набирал. И когда с глубины практически 90% нету.
Дивимося, от Безус. Безус не було.
Нету.
Бачите?
Из глубины.
Нет, не было.
Из глубины, когда вбегает футболист,
Тому що на перший погляд здалося навіть якийсь певний момент, що він забіг, трохи забіг, і от момент дотику.
ну,
Ну, але як вдало підставив тут ногу в цій ситуації Калініч? А?
он смягчил эту передачу. Он эту передачу смягчил. Она не проходила. Если бы Калинич ее не тронул, она бы не проходила.
Я думаю, что он, наверное, хотел останавливать мяч, у него так получилось мягко и прямо на ногу.
Но этот мяч, он важен.
Куди віддавав передачу Безус, мені цікаво тут?
Он в разрез.
Калиничу?
Так як Калінічу? О, ну а от розберіться.
Не, он...
Так куди віддавав цю передачу?
Нет,
Так а что, на Лучкевича в разрез?
он давал, мое мнение, он в разрез давал, да. Мимо, минуя Калинича. Ну, получилось очень хорошо. И самое главное, этот мяч важен не только для него, но для команды. Это три очка, которые дают шанс бороться сейчас за Лигу чемпионов.
Ну і настрій перед Аяксом все-таки, знову ж таки, тому що, ну, з огляду на ті проблеми, які є, я впевнений, що Валерій Лучкевич, ну, йому в будь-якому разі знайдеться місце в матчі проти Аяксу, тому що не такий вибір зараз у Мирона Маркевича, правильно? І для нього самого цей гол, він дуже важливий і дуже хороший.
Безусловно.
Ну що ж, подивимося, будемо вболівати тепер в матчі проти Аякса. Бажаємо Дніпру і команді Маркевича перемоги.